У п'ятницю пройшов перший міський тур обласного конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування». Конкурс проводиться другий рік поспіль. Цього разу виявили бажання позмагатися, перевірити свої знання, здібності, навички вісімнадцять посадовців. Ми спостерігали за процесом.
Конкурс «Кращий працівник місцевого самоврядування» проходив у навчально-виховному комплексі номер десять і розпочався привітанням голови конкурсної комісії Тетяни Запорожець.
С уверенностью можно сказать, что этот конкурс уже традиционный, это наша с вами традиция, наша с вами история. Этот конкурс своего рода планка, определенная высота, которую поставили вы перед собой.
При реєстрації кожен учасник отримав код, щоб комісія об'єктивно оцінювала всіх конкурсантів.
Відповідно до затвердженого положення, конкурс проводиться в один день, два етапи. Перший етап – проводиться тестування. Другий етап складається з трьох підетапів. Перший етап – це україн... диктант з української мови з творчим завданням. Другий – це практичне завдання складання ділового документу. І третій – це самопрезентація.
Кожен учасник конкурсу ставив перед собою певну мету.
Прежде всего, чтобы проверить э, свои знания, свои умения, с- показать свои навыки, то, чего я достигла за время работы в службе в органах местного самоуправления.
Если я в чем-то, допустим, еще слаба в каких-то там законах, хочу потом уже, ну, совершенствоваться.
Це все відповідало загальній меті конкурсу.
Цель конкурса – это повышение профессионализма э, посадових осіб місцевого самоврядування, это развитие активности, творчества и инициативы.
Конкурс він завжди стимулює до поглиблення своїх знань, до вдосконалення своїх знань, до застосування їх в практичній роботі. І такі конкурси підвищують рівень посадових осіб, а відповідно рівень послуг, які ми надаємо населенню в повсякденній роботі.
Про зацікавленість посадовців у конкурсі говорить чисельність його учасників, які, сівши за парти, а це символічно, у першу чергу пройшли тестування.
Для меня, как для участника, который <laughs> принимает первый раз, то мне показалось, ну, сложновато. Формулировка закона не сразу всплывает в голове, правильный ответ. Ну, справились.
Вопросы несложные были, просто варианты ответов довольно похожие и как бы, ну, с подвохом, поэтому трудно выбрать правильный.
За результатами тестування десять кращих осіб, які найкраще склали тести, проходять у другий етап.
Конкурс тривав, розкриваючи як ділові, так і людські якості учасників.
Перш за все, це, звичайно, професіоналізм. Це безумовно. Але поряд цим хотілося б бачити їх красивими, охайними, ввічливими і також дуже чемними людьми.